Будівельники зітхнули з полегшенням. Найважчий етап робіт – проходка перегінних тунелів – завершилася. Шлях від станції «Іподром» до майбутньої Теремки був непростим.
В'їхали, значить, у пойму якоїсь підземної ріки. Дуже великі були проблеми із тиском води. Вода проривалася прямо в тунель, відкачували воду, щоб знизити цей тиск. Перетинали ще і кільцеву дорогу. Один тунель прийшов між опорами шляхопроводу.
Нині вже будують стометрову платформу та вестибюль.
Станція, люди, пасажири. Це тут, де пасажири, ви вже тут. Це станція, її сто чотири метри довжина і десь трошки менше половини зроблена вже, забетонована.
Працюють з ентузіазмом, але без грошей. Перебої з фінансуванням почалися ще з грудня. Заробітної плати працівники не бачили вже два місяці. Коли останній раз отримували?
За листопад місяць.
За листопад, а в грудні ще ні.
Ні.
Як живете?
Живем, як вам сказати. Якось витягуємося.
А на що нам жаліться? У нас шабашки є. Ми квартири вечорами робимо, а та й нормально. Два тижні назад.
Та ладно. Кажуть, за листопад.
Да, була зарплата. Ну і що, що за листопад? Зато її віддають, це не прораби, які можуть взагалі їх не дати.
Грудень частково, але січень ще не платили заробітну плату. То давали там арматуру, нам цемент, значить, щебінь, давали люди в борг. Але, звичайно, всі вже можливості сьогодні вичерпані.
Грошей не було, бо не мали бюджету, пояснюють у мерії. Віддати борги обіцяють вже наступного тижня. сто мільйонів дасть Кабмін, решту знайдуть у столичній скарбниці. Так майбутня станція Теремки виглядає сьогодні, а такою вона має стати вже до Дня Києва. Це найоптимістичніша дата. Відкрити нову станцію мали ще наприкінці минулого року. Тепер, кажуть, у першому півріччі дві тисячі тринадцятого. На завершення робіт необхідно близько півмільярда гривень. Однак у міському бюджеті на цю гілку підземки закладено лише триста мільйонів. Стільки ж на початок будівництва метро на Троєщину. З боргами ще не розрахувалися та вже планують.
Рік буде такий, знаєте, історичний теж.
Ну, про четверту.
Одну лінію завершуємо, іншу починаємо. Це дуже приємно, я вам скажу.
Орієнтовна вартість нової гілки – чотирнадцять мільярдів гривень. Це майже річний бюджет столиці. Ще торік мерія підписала меморандум з російським банком щодо фінансування будівництва. Однак тепер знову шукає варіанти.
Перший етап роботи з нашими партнерами – це якраз визначити, які ці варіанти реальні є на сьогоднішній день. Щось приватне, щось взаєм, взаємні ресурси, щось державний бюджет, щось місцевий бюджет.
Подільсько-Вигурівська лінія метрополітену матиме дванадцять станцій і з'єднає правий і лівий береги. Переправити техніку та розпочати роботи метробудівці готові хоч і влітку, коли завершать зведення на Теремках. На Куренівсько-Червоноармійській лінії – це кінцева станція. Світлана Одаренко, Валерій Савицький, П'ятий канал.